Ось як в нас виглядає система. Зараз ми поки що не ниряємо вниз, але показуємо, як монтувати в кольця. От система аерації. Дві трубки. Тобто, фактично, коли вони вже зацементовані будуть в цьому діапазоні, вони і будуть на них триматися. Вже відбудеться момент фіксації. І цього буде достатньо. Другий блок, там контейнер, він стоїть на таких от арматуринах. Так як у нас наші заводські трошки більше, бо ми квадратик вставляємо, але у вас хлопці вигнали отак штуку. І в цілому можна адаптувати. Ну, принцип слідуючий. Сюди зацепили за кольцо, під люк, і під люк вже буде накриватися. Поставлю на місце, щоб вона виглядала. От вона зараз є. Це є друга камера, це перша камера, друга камера, відповідно, третя камера, з якої вже подається очищена вода. В даному випадку ми приїхали на виїзд, він не є глибокий, кольця не наше. Але хлопці завели електрику, ось воно тут. Кабель у нас завжди 4 на 1,5 січення. Зараз ми там будемо під'єднувати, покажу. І щитова, ну деколи щитову дуже люди ставлять часто ближче до септика, але в даному варіанті ми будемо ставити аж там. Туди завели кабель трубою, і ми там будемо під'єднувати. Ця система у нас є попереднього складу, зараз йде з біореактором. Ми замовляємо, але цю ще брали без біореактора. У випадку, якщо немає до чого зафіксуватися, в принципі, тут досить вузько, воно могло би стояти сміливо. Але можна ось сюди до цієї планки промотати груз, будь-який мощний камінь. В общем, поступити, як поступають італійці зі своїми боржниками, італійська мафія мається на увазі. Тут хлопці поки що я ставлю так. Я приїхав на шеф-монтаж, поки що пояснюю, роз'яснюю. Але потім попрошу, щоб хлопці скинули фотографії, коли вже змонтують, як воно виглядає. Оце ми пропускаємо. Вилка у нас така, поки що тимчасово та стабільна електрики під'єднають. І не працює, руками перевірено. Просто доступно. І скільки у нас часу це зайняло? Десь в середньому
Десь 15 хвилин.
15 хвилин до півгодини і, в принципі, якби все в нас було видобано, це би було вже закінчено.
Ну так, півгодини.
Це ми запустили перевірку. От воно у нас все годить, повітря піднялося, подається і вже. Це у нас дзвінок, це у нас рубильник на дзвінок, тому що він спрацьовує, якщо довго працює, через 15 хвилин він нагрівається, він виключає рубильник. Тобто тут не дивуватися. Це у нас автомат для компресора, ну і відповідно вхідний двохполюсний. В принципі, все.
Ну а ти його шланг нахуя?
Забор повітря. Воно має стояти, воно.
Ми почали 13:13, а ми почали 12:30 сюди приїхали. Вон хлопці. Закінчили, розрахувалися. Всі гарний, гарний будиночок такий. Все класно, вмонтовано.